Доброго дня всім нашим підписникам. Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже великий асортимент тракторів та дуже багато навіски до них. Наприклад, індійський виробник Solis, такий як Solis п'ятдесят, з п'ятдесят сильним двигуном Mitsubishi, трьохциліндровим движком, холодний старт, три циліндри, повний привід, двохдискове зчеплення, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч. Так що гальма мокрого типу, передні підкрилки, рівна підлога, гумовий коврик. Ну, тобто по трактору все, що потрібно для нормальної роботи на ньому. Ціна такого трактора буде коштувати двадцять дві тисячі триста доларів. Приїжджайте до нас, покажемо, розкажемо, ще й протестуємо. А також ще є Solis сімдесят п'ять, аналог Янмара, сімдесят п'ять кінських сил, там стоїть двигун Solis Engine чотирьохциліндровий, C R D I з турбонаддувом, холодний старт, чотири циліндри, бокове розміщення К П П, двохдискове зчеплення, гідропідсилювач керма, також вал потужності відбору мощності, тобто ну, п'ятсот сорок, блокировка диференціала, розетка під прицеп, гальма мокрого типу, повітряний фільтр сухого типу, передні крила, кабіна з підігрівом. Ціна такого Соліса сімдесят п'ять індійського виробника буде коштувати двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів. Також є багато других тракторів. Так що ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Завжди будемо раді вас бачити у себе. Покажемо, розкажемо, протестуємо. Прямо на майданчику поїздите, попробуєте, який вам підійде. Також у нас багато китайських тракторів, ви бачите. Ми думаємо, що з таким асортиментом, як у нас, ви без трактора точно не залишитесь.